Сьогодні я вам покажу, як створити справжній кулінарний шедевр, який не потребує випічки, ніжний заварний шоколадний крем та прошарок хрусткого печива, а зверху розкішна шоколадна глазур і ароматні горішки. Це так просто. Молоко ставимо на плиту нагріватися, тим часом яйце перемішуємо з цукром, з крохмалем та какао. Потім маленькою цівочкою вливаємо в молоко і швидко перемішуємо, щоб не було грудочок. Тільки з'явились перші бульбашки, ми відставляємо його і охолоджуємо. Додаємо вершкове масло та даємо йому повністю розтопитись. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо на півгодинки в холодильник. У форму викладаємо печиво, зверху покриваємо кремом. І так шарами, шар за шаром, поки не закінчиться крем. Накриваємо харчовою плівкою, на хвилин десять ставимо в холодильник. Тим часом ми розтоплюємо шоколад з вершковим маслом і зверху заливаємо наш торт та прикрашаємо горішками. Це дуже смачно, повірте. І не потребує багато вашого часу. Приємного та насолоджуйтесь!